Розбір трейлера четвертого Відьмака, що показали та чого нам чекати далі. Перш за все, локації. У трейлері нам показали північний регіон Ковір, який у попередніх іграх серії був лише згадкою. Тепер це головне місце дії: засніжені гірські перевали, старовинні міста й густі ліси. Все виглядає атмосферно і масштабно. І це не просто красива картинка, розробники обіцяють найбільший світ у серії, і він справді виглядає живим. Наш улюблений Geralt відійшов на друге місце. Так, головною героїною стане Ciri. У трейлері ми побачили її новий образ, більш зрілий, впевнений, але з ноткою самотності. Вона подорожує верхи на своєму коні Келпі. Водночас у фанатів залишається питання, чи остаточно зник Geralt, чи він ще з'явиться в історії, хоч і на другорядних ролях. Також було підтверджено, що у грі буде гвинт. І це неабияка новина для фанатів. Хтось проходив третю частину тільки заради цієї карткової гри. C D Projekt RED натякає, що гвинт оновлять і зроблять ще глибшим та цікавим. Технічний рівень вражає. Розробники використовують Unreal Engine п'ять, і це видно по деталізації. У персонажів видно, як рухаються м'язи обличчя, волосся реагує на вітер, а N P C більше не виглядають як манекени. Усі ці деталі створюють ефект присутності, який буде ще сильнішим у відкритому світі. У трейлері ми побачили кілька нових чудовиськ, щось середнє між лісовими духами, химерами і старими фольклорними істотами. Наша Ciri використовує нову магію, короткі телепорти, заморозку і навіть щось схоже на контроль часу. Це відкриває простір для нових механік у бою. Головне в трейлері не екшен, а настрій. Саундтрек тягучий, темний, трохи меланхолійний. Візуальний стиль теж змінився. Менше яскравих фарб, більше туманів, снігу та сивого каміння. Це повертає гру ближче до похмурого стилю першої частини, але з графікою двадцять п'ятого року. Не дивлячись на те, що нам показали трейлер та трошки геймплею, конкретної дати релізу ще немає, але те, що проект активно просувається, це факт. Усе вказує на те, що гру покажуть ще раз на одному з найближчих івентів, можливо, на Gamescom. Новий Відьмак виглядає потужно, атмосфера, світ, Ciri, усе говорить про серйозне оновлення серії. Якщо гра буде ж такою ж сильною, як і трейлер, нас чекає нова класика, але поки чекаємо з холодною головою. Став вподобайку та підписуйся, якщо теж чекаєш виходу нової частини Відьмака. І як завжди, велика подяка Збройним силам України за можливість спокійно грати, знімати та мріяти. Слава Україні!